I paint the sky with shades of blue, trying to find a way to get to you. Red like the fire, it burns too fast. Lost in the moment, but moments don't last.
Ось таке у нас є приміщення, житлова кімната, в якій будемо наносити декоративну штукатурку. Будемо наносити елегант фарби. Це матовий пісочок. Но незвичне нанесення.
It won't kill the view, even if the world turns gray. I won't.
Обов'язково кажіть майстрам, які фарбують стелю, що перед тим, як фарбувати багет, потрібно обов'язково ґрунтувати, бо якщо він не буде ґрунтований, малярна стрічка буде знімати, зривати фарбу. Потім поправляти це дуже важко. Дуже важливо, навіть коли стіни фарбовані, обов'язково їх ґрунтувати, тому що тут були тріщини, які зароблялися і все, і потім чухалися. Все одно пиль сідає на стіни. Тому що навіть яка б не була фарба, ґрунтувати обов'язково. Обов'язково потрібно проходити пензликом під багетом, щоб у вас не залишалось непроґрунтованих поверхонь. Ось така фарба закольорована в колір, який вибрали замовник.
Bleeding through the canvas bright, memories
Обов'язково під багетом треба проходити пензликом.
the colors still remain. Dripping down, the colors run, but I know you're not gone. Even in the darkest shade, I can see the colors stay.
Фарба сохне, но сохне вона п'ятнами, цього не потрібно боятися, тому що після висихання буде однорідна поверхня. Фарба у нас висохла, пройшло шість годин, тепер можна наносити другий шар.
Colors fade, but I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the
Стіни пофарбовані в два шари. Тепер потрібно дочекатись, поки повністю висохне фарба, і тоді будемо наносити елегант фарбу. Ось так виглядають стіни, поки вони сохнуть. Стіни у нас повністю висохлі, сухі, однорідна поверхня. Зараз будемо починати наносити елегант фарби. Перше, що потрібно, це просто пройтись моквавицею вдоль малюнка, задати цей перламутровий блеск на стіні.
Remain, bleeding through the canvas bright, memories in shades of light. Even if they fade away, the colors still remain.
І відразу, поки воно ще мокре, починаємо наносити матеріал. Наноситься бакловицею, набирається на кінець і методом торцювання робиться полоски.
Shadows dance on canvas skies. Mm. Every shade a lullaby.
Після того нанести невеликий шматочок на стінку, беремо таку от малку і просто приставляємо її, не сильно притискаючи, рухами вверх-вниз, формуємо малюнок. Матеріал сохне доволі таки довго, тому можна не хвилюватися стосовно того, що у вас буде стик.
Pastels of love I need so much.
Такий результат отримуємо. Коли підсихає, чуть-чуть підсохне, можна ще раз пройти шпателем, щоб не залишалось ніяких потеків.
Every tear a new ascend.
Вот такой вот результат после высыхания получается на стене. Визуально увеличивается высота помещения из-за вертикальных полосок. В комнате очень много света, поэтому цвет не сильно темный.
Through the storms of black and white, mm, you bring the rainbow into sight. Splattered hopes, broken lines, still you draw me every time. A masterpiece in every scar. You make me who I truly are.